І так, доброго всім осіннього прохолодного ранку. І так, ви не хочете дивитися те, що я познімала вам раніше, проглядів зовсім нема. Ну, вирішила ще розповісти вам про фунгіциди. Що це таке і з чим його їдять. Бо не кожен знає, особливо з новачків, не кожен це знає. І так, багато стали відписуватися від мене. Ну, це таке діло, хай собі відписуються. Бо я, видите ли, ролики, як яку троянду забуваю, то я не підписую її. От треба підписувати. Дівчата, у мене ні на чим підписувати. Я працюю, оце зняла і виложила його у той. Звісно, вони не такі ролики досконалі, не такі дуже красиві, звісно ж, виходить. Але у мене ні на чому його це робити. У мене нема комп'ютера. Я комп'ютер в свій час віддала внукам. І так вже він і не працює там уже нові ті. Ну, у мене нема такого. Это. Так що я допомогти вам в цьому не можу. Иначе, или гарно прислухайтеся, или яку я троянду не говорю, я її підписую під, ну, в этих, ну, дивіться там, де коментарі, в коментарях. Та я там підписую тоді ту троянду, яку я, ну, забула. Ну, буває ж таке, що забуваєш. От тільки згадав, раз і забув. Ну, може, ви молоді ще не той, а у мене таке буває. Ну, це ж таке. Те, що знать, я знаю всі троянди, а то ви от і троянди не ті називаєте, і не ті, не такі у вас і троянди, і все. Одні пишуть, що у вас ото, чи у вас Dancing Queen, чи не Dancing Queen, бо мені ну, вона не така. Ну, подивіться ж ви, зайдіть у Google, загугліть ту троянду і подивіться, яка вона повинна бути. У мене вона може і красивше виходить, ну це ж таке. У мене дійсно, їх же ж декілька в мене. І вони в різних місцях, і вона дійсно дуже красива троянда. Ну, не задавайте мені глупих таких вопросів. Ну, по существу так задавайте. Ну, от і хочу розказати трошки про фунгіциди. Це захисні препарати використовують з метою профілактики превентивно. Зазвичай це контактні препарати, вони не потрапляють усередину листка, залишаючись на поверхні. Такі препарати діють тільки на початковій стадії розвитку гриба. На збудників хвороби, які потрапили всередину листка, вони не діють. При застосуванні контактних препаратів потрібно, щоб робочий розчин рівномірно і повністю покривав рослину. Ну, гарно бризкати. Короче. Молоді відростаючі пагони не захищаються. З часом препарат може змивати опади, тому термін між обробками скорочується.
Лікувальними фунгіцидами називають речовини, обробка якими після проникання збудника хвороби пригнічує або припиняє його розвиток у рослині. До лікувальних препаратів належать фунгіциди з трансламінарною і системною властивостями. Трансламінарна властивість – це властивість препарату проникнути через кутикулу листка. Препарат накопичується у внутрішніх тканинах листка і залишається там, не даючи розвиватись збуднику хвороби. Препарати з трансламінарною властивістю володіють захисним і лікувальним ефектом. Системна властивість – це властивість препарату проникати через кутику листка, поширюватися у його тканинах і рухатися в напрямках наростаючих пагонів. Ці препарати володіють чималим лікувальним ефектом. Тому останнім часом дуже поширилося застосовування комбінованих препаратів системно-контактної дії. Щоб забезпечити якісний захист культурних рослин та отримати максимальний потенціал урожайності, всі фунгіциди треба застосовувати профілактично до появи видимих симптомів захворювання або в крайньому разі при перших ознаках розвитку хвороб. Так що дуже слідіть за своїми трояндами і за їх хворобами, і взагалі за всіми рослинами. Так, перші препарати, от, такі саме, ну, дієві, які ми використовуємо, це Квадріс. Новий унікальний фунгіцид із нового класу препарата. Стробілуринів має системну профілактичну лікувальну викорінюючу дію і трансламінарну, ну, властивість. Лікувальна дія 2 години, що дозволяє 2 доби, що дозволяє знищити збудника хвороби під час інкубаційного періоду. Викорінювальна дія дозволяє зупинити поширення інфекцій і основних хвороб борошнистої роси, фітофторозу, макроспорозу, несправжньої борошнистої роси, плямистості. Квадріс не тільки дозволяє захистити і вилікувати рослини, а й продовжує на 2-3 тижні плодоношення культури і цвітіння. Застосування в період збирання овочів суттєво покращує їх зберігання і в домашніх умовах. Препарат належить до малотоксичних, нетоксичних для бджіл, безпечних для користування довкілля. Тривалість захисної дії 12-14 днів. Так.
Лікує фітофтороз, альтернаріоз, бура плямистість, пероноспороз гнилі, фузаріозне в'янення гнилі при зберіганні, фітофтороз, мільдю, одіум, сіра гниль і чорна плямистість. Оце борошниста роса і аскохітоз. Оце все, що лікує нам Квадріс. Щоб запобігти виникненню резистенції та отримати високу ефективність захисту, слід чергувати оприскування Квадріс із такими препаратами, як Топаз, Ридоміл Голд. Ну, кожен раз, один раз Квадрісом, один раз. Ну, я вам завжди це розказую. Топазом, на слідуючий раз Ридоміл Голд, теж дуже прекрасний препарат. Так, ще одним препаратом гарним є Хорус. Надзвичайно ефективний, з унікальним механізмом дії фунгіцид проти збудників таких хвороб, як парша, борошниста роса, моніліоз. Крім того, препарат надійно діє при низьких температурах, уже при плюс 5, має трансламінарну і контактну дію. Останнє оприскування перед збиранням врожаю або перед зимівлею теж добре. От, зимівля троянд можна бризкати і Хорусом. Надзвичайно ефективний препарат. Лікувальна дія 2 доби, захисна 10-12. Так, лікує, що він тут у нас. Моніліальний опік, парша, борошниста роса, плодова гниль, сіра гниль, борошниста роса, біла і бура плямистості, кучерявість листів, одіум, сіра гниль, мільдю, плямистості на деревах. Оце лікує в нас Хорус. Щоб ви трошки знали представлення, що треба вам купити за зиму у цих препаратах. Ну, кому не цікаво, звісно ж, мій канал не цікавий, його ніхто не дивиться. Ну, це так, розкажу. Так, Ридоміл Голд ще теж один з прекрасних препаратів. Комбінований препарат системної контактної дії за рахунок діючої речовини металаксилу та манкоцебу. Має трансламінарну і системну дію, що дозволяє діючій рослині проникати і поширюватися по всій рослині, захищаючи не тільки вегетативні листя і стебла, а й генеративні частини, ну, коріння. Ридоміл Голд має лікувальну, викорінювальну, антиспорулятну і захисну властивості. Застосовується навіть при початку розвитку хвороби, забезпечує захист має тривалий період захисту 14 днів.
Ну, теж все те ж саме і чорна плямистість, і несправжня борошниста роса, і пероноспороз, і фітофтороз, ну, все таке. Тіовіт Джет теж гарний ще препарат. От. Контактний фунгіцид, акарицид для захисту від борошнистої роси й кліщів. Тіовіт Джет, запам'ятайте, від кліща він гарний. Не видно мій сад. Це я в альтанці. Діюча речовина препарату – високоякісна сірка у вигляді гранул, які диспергуються. На відміну від колоїдної сірки, Тіовіт Джет бездоганно розчиняється, утворюючи однорідну стійку суспензію, та добре утримується на обробленій поверхні. Вплив на шкодочинний об'єкт проявляється в порушенні низки процесів життєдіяльності клітин патогену за рахунок виділення сірки. Належить до класу малотоксичних речовин. В садах профілактичну обробку проводять 0,5% розчином до та після цвітіння з інтервалом 10-14 днів. І лікувальна дія при перших ознаках хвороби. Лікує теж борошниста роса, кліщі, оїдіум кліщі, борошниста роса і кила. Застереження: не обробляти по вологому листю, не змішувати з препаратами, які мають лужну реакцію, не використовувати раніше Тіовіт Джет раніше, ніж 14 днів до та після застосування препаратів на олійній основі. Ну от ще препарат Топаз. Теж нами улюблений. Топаз – спеціальний високоефективний, високоселективний системний фунгіцид проти борошнистої роси, який має сильну лікувальну 3 доби і профілактичну 7-8 діб дії, що забезпечує надійний захист культур від борошнистої роси. От у кого зараз є борошниста роса, можете сміло, тільки, ну, по сухій хоч погоді, хай воно, можете сміло теж і пробризкати. Ну, він, мабуть, не діє при таких уже тих температурах, при таких температурах діє тільки Хорус зараз, от, і діє от на 10 літрів води бутилка білизни і 500, ну, да, 500 грам, 500 грам Як я його ще забула. <laughs> Ой. То ж кажуть, що ти ну забувайте. Ну забуваєш, ну а що ти зробиш, як воно забуваєш? От вибиває сразу просто не той. Не записавши, воно сразу забудеш. Ну, хай спам'ятаю, тоді скажу. Так. Топаз має сильну трансфермінальну системну дію, завдяки чому поширюється по рослині і забезпечує тривалий захист. Препарат належить до малотоксичних, безпечний для користувачів і довкілля. Термін очікування після обробки 20 днів. Розчин готують згідно з нормами, потрібну кількість пакету розвести в 10 або 5 літрах води, залежно від потреби для приготування робочого розчину. Ну, теж лікує борошниста роса, американська борошниста роса, борошниста роса, пурпурова плямистість, сіра гниль і одіум. Ну, от так трошки я вам так розповіла, щоб уже це. Скор, ось ще скором ми теж користуємося. Скор. Неперевершений системний препарат для захисту плодових культур від парші, а також персика від кучерявості листя. Препарат має надзвичайно сильну лікувальну 5 днів і профілактичну 8-10 днів дії проти збудників хвороб. Скор швидко протягом 30 хвилин проникає в рослину і проявляє біологічну активність незалежно від погодних умов. Біологічна активність і проявляє біологічну активність незалежно. Ага. Біологічна активність препарату дозволяє зберегти зелений листовий апарат до пізньої осені, завдяки чому велика кількість пластичних речовин накопичується в бруньках і плодових формуваннях. Ну, як я завжди говорю, що я не обриваю вони ті, що зав'язують коробочки вони. Їх не обривають і коробочки. Так. При оприскуванні сортів <clears throat> у чутливих до ураження борошнистою росою додавати препарат Топаз або Хорус. До скору додається звично Топаз. Ну, якщо от рано, можна скору, Хорус додати. Це так іде він. Скор плюс Топаз називається. Ідуть вони в парі.
Ну от і все. Так, вже трошки я вам розповіла. Бо будете, хто у кого ще хворіють троянди, то ви, будь ласка, їх лікуйте. І так, підемо трошки в сад. І так, підемо в сад, де чаклує ще осінь. Прекрасно. Ось цвіте ця чудова хризантема. Вон, дивіться, яка вона. Дуже-дуже гарна. Ось така красуня прямо. Така жовтоока. Червоні вічка, вон червона обводочка і жовті вічка. Ось така вона. Дуже-дуже красива. І ось цвіте друга, не менше красива ось. Ось так вона цвіте, вона лавиною цвіте. Такою, <coughs> вибачте, великою лавиною цвіте. Квіти крупні в неї. Вон, дивіться, які квітки. Ось дивіться, вон, які квіти. Крупні, крупні, такі великі, гарні. Така сидівча вона вже. Ну, вона такого кольору є, і вона довго-довго така стоїть. І ось вона жовта, та що <laughs> витой. Ось вона тут розмістилася. Хотіла ще показати вам черенкування із квіткою алої. Я так робила, ось там же ж. І вчора, ні, не вчора, позавчора я ще черенкувала лаванду вже з алої. І так, ось кущик я зараз обріжу її, ось дивіться. А ну, тут видно? Видно вам чи ні? Ось, бачите, ось такі гілочки буду обрізати ось. Ну, такі сантиметрів, може, та ні, більше 5, мабуть. Ось, і зараз вам покажу черенкування із алої. З квіткою алої. Столетник раніше називався. Ну, алоє. Коротше, та й все. Так, ось. Це чоловік мій завжди так черенкував. У нас алої були алої старі. Ось такі, бачите, гілочки. Ось ми їх будемо так обривати, ось отак. О. Вон, дивіться, як ми їх будемо обривати, щоб була вона, ну, Я вже показувала, ну ось дивіться, самому, звісно ж, ну як ти його можеш ось отак. Ось обриваєте, щоб он, була гілочка та вільна, без листочків, а кінчик був з листочками і все. Зараз підемо в той сад, я там покажу. Ну, так вам буде видно, як я буду робити. Дивіться, ось, дивіться, беру вон за кінчик і отак ось обриваю, щоб було воно обірване. Вон, отакий должен бути він пагінець той. Ось, дивіться, ось отак. Отак. Ви ж бачите, я так стараюся для вас. А проглядів як не було, так і нема. Ну, хай я знаю, там світ відключається, все. Ну в інших же ж є вони прогляди ті. Ну чого ж у мене їх немає? Ну хто ж його так тормозить, що комусь я так вже прямо дорогу перейшла. Одна жіночка он мені писала, я з вами з 20-го року дивлюся ваші, я ніколи не коментую, не пишу, перше пишу вам. Ну я вас дивлюся з 20-го року. Ну, люди дивляться мій канал з 20-го року, як я його тільки створила. О. І знають усе. А перше, хто прийде, от, ну, новичок якийсь, ну, і починає мене учити. От ви не так знімаєте, от ви не так это. Ну, може, я і не так роблю, ну вибачте, будь ласка. Ну, не підписуйтесь на мене там, не это, я ж нікого не заставляю нічого. Ну, не дивіться тоді не той. Ну, навіщо писати ото мені усяку ету? Ну, і так такий час. Ну, просто хочеться другий раз вовком вить. І ще прочитаєш ці коментарі, то зовсім не хочеться й жити даже навіть. Ну, будемо ж взаємо якось ну, вічливими. Ну, я ж вам стільки добра теж роблю. Ні на одному каналі стільки всього не покажуть і не розкажуть, скільки я розкажу я вам. Ось дивіться, вон паличку таку я гарненьку ось знайшла. А ну, де вона? Отак, дивіться, отак я роблю нею ось отвір. Тут теж ось зроблю так же ж. Ось він. Ось так. Ну, самому ж, звісно, погано, і то я ж стараюся вам. Ну вже ж якось будемо людьми.
Знімаю такі прекрасні троянди, ну, цвітуть у мене в саду вон. Ті, що цвіли, а літом я скільки вон поназнімала. І зовсім немає там проглядів, просто. Ну, та таких троянд навіть немає, які та. Он пише моя підписниця, улюблена прям. Вона все передивилася вже у мене, з усіх років вже відео передивилася, всі троянди вже на пам'ять знає жіночка. Ну. Так, і так, як мені тепер показати? Так. Лист я не собираю, це новий мій садок, то тут все буде і по-новому. Лист буде так лежать. Ось вони черенки, ось вони, ось дивіться, алоє. Он, ось воно, он, де воно? Де воно тут те алоє? Ось він, алоє. Я в нього вмокаю, як от мені вам його показати, ну, щоб воно було видно. Не знаю. Зовсім не знаю я. Чого воно не показує так? Ага. Ну ось кусочок алоє. От ми втикаємо отак от. Ну, дивіться, ану, ось отак, ану. Ось, о, дивіться, он. Отак у нього втикаємо от сажанець цей і встромляємо от у землю. Ось отак. О. І отак придавлюємо землею. Зараз отут он, тут буде видніше ось. Дивіться, так же знову робимо. Ми його он. Ось отак, ось. В алої, як в корневін. Он. І ось сюди ось висаджуємо. Ось, бачите? І ось придавлюємо отак тим. Повинна приживаємось бути 100% і від алої. Це метод, яким ми користувалися з чоловіком дуже-дуже давно. Це народний метод. Ось так. І ямочку зарані зробили ямочку он тим, я ж показувала як. І тепер беремо і втикаємо у ті ямочки. Ой, дивіться, о, бачите як? Занурюєте, там виділяє сок воно, он, і все. І там воно вже, ну, ось так. Ось так я тільки можу вам показати оце. Оце дійство своє. Так, ще залишилося в мене. Вчора я, ні, позавчора я багато так почеренкувала їх.
Там, а ну, ось воно. Так, ага, ось він. Сок такий прекрасний, якби ще його показати, той сок. Мені не з руки воно просто виходить. Я ж правою все роблю. А ну отак, во. Ну, ось. Ось отак, во. Сок, у сок. І де тут у мене ось вона, ямочка. О. А тоді прикидаємо ямочку тут. І все. Зараз покажу, як я тирсою присиплю уже ті троянди, які я ось недавні підсаджувала сюди. Ось, бачите? Ось він. О. Дивіться, отак он новенький зроблю. Обірвали і по новій вон сюди у сок умакаємо. Так, ось іще один. Вон він. І ось буде тут іще один, і все. Тут уже повністю у мене засаджено. Ті раніше я он саджала, вже вони повиростали. А ці тільки саджати важко. Я вам зразу кажу, мені особливо, бо все время наклонившись, у мене болить тоді дуже нога. Так що молодіжі то воно не, нічого. А для мене це вже ціле. Ось, бачите, як вони? Ось вони стоять собі. О, і так будуть стояти і зиму вони. Нічого не бояться вони, абсолютно нічого. Хто боїться, накрийте, візьміть. Вон можна було ще зрізати. Вон, бачите, оце ось я ось восени сажала і перед дощиками там посадила, потім дощики, ну спочатку поливала, потім дощики прийшли. І ось вони вже такі повиростали. Вже. І ці так же само вам повиростають. Ось. Теж він посаджений ще раніше. Його можна сюди пересадити. А чого він там ото? Я не пойму. Там що, нема нічого? А, так там нема нічого, ну хай росте собі. Так. Ось так. Так, цю паличку не закинуть, вона гарна. Така. То, і ось зараз підемо покажу. Ось сидить моя гвардія. Ось вони чекають. Зараз я їм їсти винесу. І буде, вони підуть туди відпочивати собі на тепленьке місце. І так, хто був зі мною, спасибі всім. Ставте лайки, коментуйте, будь ласка. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.